Що там за диски? Рот, в рот. Ой, диви, диви, диви.
Рот в рот.
Оп, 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 оп. Як у Мерса.
Насправді це в нас Ратіформ. Ратіформ дуже популярний виробник. Ми їх представляємо, тому що вони не наддорогі. Ви можете дуже стильні, красиві колеса підібрати, і вони будуть коштувати адекватних грошей. І у нас, до речі, на станції є стенд Ратіформ, там, де ви вживу можете подивитися це колеса. Власники цієї машини спроектували проект, певний якісь дизайнерські ізиски заклали в нього так само, тому що Arteon дизайнерський ізиск, і в нього ще будемо додавати речі. Диски були встановлені, супер красиво, мені подобається. Подивись по кліренсу. Тут у нас заниження, тут встановлені пружини, тому що ця машина у нас з заводу йшла на П П Д, пакет плохій дороги, і вона жахливо керувалася на швидкості, на всьому іншому. Я довго вмовляв власників, потім нарешті була встановлена нормальний комплект, і саме через це, саме ця машина, вона прям класно керується.